Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді мотоцикл для тих, хто любить покататися по горах, поскакати, попригати. GEON G N S триста. Його загальний вигляд. Так. Ну і його загальні характеристики. Двигун триста кубів, двадцять шість кінських сил, оснащений механічною коробкою передач шестиступкою. Може бути п'яти, у нас шестиступка. Так. Легкосплавні диски алюмінієві. Переднє колесо йде двадцять один дюйм, заднє колесо вісімнадцятидюймове. Алюмінієвий маятниковий амортизатор. Ход сто десять міліметрів можна підрегулювати під себе, там жорстче, м'якше, кому як подобається. Рідинне охолодження. Чуть ближче. Так. Ось наш кулер охолодження. Ось він. Диск. Дискові гальма. Двохсупортові, двісті сорок міліметрів. Ось вони. Отак. Захист картера. Ну, по звичаю заведемо його. Так. Нейтрально. Вмикаємо. Дякую за увагу.